Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Гость в студии» и я ее ведущий Александр Катунцев. Сегодня хотелось бы поговорить о политической ситуации в стране и нашем городе в частности, и о задачах оппозиции в этих политических условиях. Сегодня в гостях у нас в студии член областного совета политической партии «УДАР» Виталия Кличко Андрей Карпенко. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Андрей Аркадьевич, поясните, пожалуйста, почему вы решили вступить в ряды политической партии «УДАР»?
Ну, політична партія «Удар» представляє собою силу, яка, ну, відповідає моїм політичним поглядам. І я, проглянувши статут, там, програму і документи, ознайомившись, вирішив, що ця політична партія мені підходить. Ну, я маю деякий політичний досвід, я був перед цим в Українській народній партії, і це правоцентристська сила. От, і, власне кажучи, політична партія «Удар» також декларує себе як правоцентрична сила, і тому, власне кажучи, я вирішив зупинити свій вибір на сьогоднішній день на політичній партії «Удар».
Ну, вы абсолютно верно сказали, что у вас есть политический опыт. То есть, во-первых, у вас есть с чем сравнивать, это раз.
Так.
А во-вторых, вы наверняка рассматривали программы других политических партий, наших украинских.
Так.
В чем основное отличие, скажем так? Почему именно «УДАР»? Почему есть же и другие оппозиционные партии?
Ну, якщо почати з того ж самого Української народної партії, у мене виникли там, ну, незгода виникла з керівництвом партії, особливо під час останніх виборів і по ходу цієї, так, звичайно, парламентських виборів, і те, що ця партія пішла в такому форматі разом з, ну, на чолі з Віктором Ющенком, фактично об'єднавшись з нашою Україною на цих виборах.
Парламентских вы имеете в виду?
І, на мій погляд, це відтягувало голоси виборців від опозиції, від <clears throat> сил, які повинні були, ну, протистояти цій владі і владному нашому режиму, який зараз.
А здесь, в «Ударе», собственно говоря, вы нашли те...
Тут в «Ударі» так я знайшов, ну, те, що мені подобається в політиці, тобто, у всякому разі, прагнення до правого центру, тобто в ідеології, і, відповідно, ну, знайшов
То есть ваши политические взгляды полностью совпадают в этом случае, можно сказать и так.
так практично.
Хорошо. Дело в том, что парламентские выборы уже позади, все мы знаем их результаты, итоги. Хотелось бы поговорить о тех задачах и целях, которые стоят непосредственно перед местной организацией политической партии «УДАР». Какие они, основные цели и задачи?
Ну, найбільш важливим <clears throat> для нашої партії є, звичайно, виконання своєї програми. Виконання програми – це особливо на місцевому рівні, це, я бачу, підготовка до місцевих виборів, до, можливо, будуть, сподіваюсь, вибори голови міської ради. Можливо, вони будуть
Вы имеете в виду внеочередные?
так, дострокові. От. І підготовка до цих виборів є нашою основною задачею. Ну, звичайно, головною задачею є підтримка людей і робота, залучення активних людей до роботи, до політичної активності. Справа в тім, що, ну, всі останні події в Україні показали, що, незважаючи на те, що ми начебто країна більш, ну, така активна в політичному сенсі, багато людей ставляться якось так, від нас нічого не залежить, ми нічого не вирішуємо. Насправді, тільки від нас, від кожного з нас залежить, чи опинимось ми серед нормальних країн, я маю на увазі, ну, хоча б такі, ну, європейських країн.
Угу.
Тобто напрямок партії «Удар» – це напрямок на Європу, що мені найбільше імпонувало. І, власне кажучи, наша головна задача – переконати кожного громадянина, що від нього залежить саме те, де ми опинимось і чи будемо ми в тій Європі омріяній, чи ну, опинимось
Ну, понятно.
невідомо де. Ну, тобто не хочеться навіть згадувати де.
Да. Я вас понимаю. Но на самом деле, наверное, это действительно так, что у нас, у людей, ну, скажем так, не очень активная гражданская позиция. Возможно, это по разным причинам так происходит. Может быть, люди устали от политики, может быть, не верят в собственные силы. Возможно, это и так. Как вы считаете, вот каковы перспективы у вашей политической силы?
Ну, я <laughs> вважаю, що це досить потужна політична сила і перспективи в неї такі, якби, серйозні. Власне кажучи, ну, я, от чесно, гадаю, що Віталій Кличко абсолютно може претендувати на бути президентом.
На роль лидера не только партии, но и страны, да.
На роль лідера країни. Так, він, мені що ще імпонує в ньому, він, от стосовно бокса, зрозуміло, він досяг там найвищого, що можна було. Він зробив для країни стільки і для її популярності, для неї, що більше за будь-кого в цій країні. Але Крім цього, от його шлях в політиці, він такий досить складний, от один раз, другий, він іде, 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 і він, ну, якось проявляє силу, волю, ну, і характер.
Наверное, и свой спортивный характер, да.
Так, і характер, головне, що відчувається, що цілеспрямований, і, ну, мені це імпонує, і я вважаю, що, власне кажучи, ми якось повинні все суспільство <laughs> заряджати.
Очень целеустремленный человек. Абсолютно с вами согласен. Вот то, о чем мы чуть раньше с вами говорили, да, люди почему-то не активны в политическом плане, да. Как пробудить эту гражданскую позицию, как людям объяснить? Потому что, опять же, для того, чтобы достигать каких-то высоких целей, которые стоят перед партией, да, необходима поддержка людей. Как это сделать?
<clears throat> Ну, тут багато шляхів. Ну, перш за все, це проводити чесну, відверту політику, яка спрямована в інтересах людей, яка спрямована в інтересах більшості людей. От, це перше. По-друге, звичайно, залучати найкращих серед молоді, серед активних людей.
То есть профессионалов все-таки привлекать.
Так. Звичайно, нас от, цікавить саме активні люди, які можуть за собою повести інших, які можуть ну, зібрати людей, і, тобто, громадські діячі. Ми всіх вважаємо, треба залучати до активної співпраці і таким чином якось, ну, вже робити людей активними. Тобто, ну, звичайно, ми будемо проводити різні.
Да, работы много, и на самом деле работа непростая, но я думаю, все-таки это по силам вашим, поэтому я думаю, все это достаточно реально. Хорошо, хотелось бы поговорить на, ну, скажем так, общегосударственные темы. Дело в том, что после избрания руководства Верховной Рады и политики отдельные, и политологи, и те люди, которые следят за политической жизнью в стране, стали активно обсуждать и прогнозировать фамилии депутатов, кстати, фамилии депутатов, которые могут возглавить парламентские комитеты. И стали обсуждать возможное распределение парламентских комитетов. Как вы считаете, каковы перспективы оппозиции при распределении парламентских комитетов? И будут ли повторяться попытки подкупа оппозиционных депутатов, как было это ранее?
Ну, що стосується комітетів. Я гадаю, що опозиція отримає своїх 13 комітетів, 15 отримає влада. Розподіл комітетів між опозицією, це вже там внутрішні будуть наради якісь. Ну, швидше за все, УДАР отримає 4-3 комітети. І <clears throat> які назвати ще зараз, ну, це так складно, це на кофейній гущі можна з таким же успіхом гадати, тому що там будуть якісь відповідні ну, аргументи, кому який комітет.
Ну, сложно, я думаю, да.
Ну, будемо, звичайно, я сподіваюся, що удару достануться якісь, ну, такі важливі, ну, от, які можна буде дійсно довести громадянам, що і роботою в цих комітетах, ну так.
Ну и показать, да, эту работу, да.
От. Що стосується комітетів. Що стосується підкупу депутатів, звичайно, вона буде продовжуватися. Звичайно, і про це відверто, чесно кажучи, провладні депутати і представники влади відверто кажуть або випадково проговорюються. Ну, це звучало, я не буду казати прізвище, тому що я не пам'ятаю, не хочу помилитися. От. Але точно звучало, що вони будуть продовжувати намагатися підкуповувати депутатів, щоб збільшити свою фракцію і розтягти її, можливо, навіть до якоїсь конституційної більшості, але ну, так, будемо сподіватися, що
То есть, к сожалению, опять честного и прозрачного распределения этих парламентских комитетов в этот раз не произойдет, да, я так понимаю? Будет.
будемо <laughs> бачити. От. Ну, звичайно, з цією владою про чесно і, якби, я не знаю. Ну, от, казати важко.
Я понял вас. Давайте тогда подождем, посмотрим на результаты распределения, а потом будем обсуждать, собственно говоря, как распределили эти комитеты. Хотелось бы коснуться еще, на мой взгляд, очень важной темы, это работа с молодежью. Дело в том, что вот мы с вами сегодня говорили о том, что граждане нашей страны, к сожалению, наверное, не слишком политически активны. И вот молодежь сейчас, вот в большинстве случаев, ну, как правило, аполитична. Это тоже, ну, не совсем хороший сигнал.
Угу.
Возможно, не должны молодые люди, да и граждане слишком уж увлекаться политикой, но тем не менее вот в нашей стране, когда, вы правильно говорите, очень многое зависит от людей, очень многое зависит тем более от активных молодых людей, они все-таки, мне кажется, должны интересоваться политикой и каким-то образом влиять на политическую жизнь в стране. Что вы намерены делать как политическая сила для привлечения молодежи в свои ряды и как вообще намерены организовать работу с молодежью?
Ну, у нас є ціла програма по роботі з молоддю. От, це перш за все, ну, там Бог велів, <laughs> кажуть Кличко. І це, звичайно, спортивні організації, це організації, от, наприклад, фонд Кличка багато працює над тим, співпрацює з різними установами, які будують дитячі спортивні центри. Є така практика допомагати нашим спортсменам. Тобто наша задача, ну, перш за все, це організовувати, допомагати і якби лобіювати там в парламенті, тут на місцевому рівні. Це спорт, фізкультура, здоровий спосіб життя, і це, так би мовити, залучати молодь і через це вже якось, можливо, впливати на молодь і залучати її до активної громадянської позиції. Це по-перше. По-друге, звичайно, є просто екологічні проекти. От, у нас є напрямок також, туди також залучається молодь. От у нас достатньо тут і по області, достатньо ну, питань проблемних з екологією, питань, які дійсно треба вирішувати, питання, якими треба займатися. Тут також потрібно залучати молодь, і тут ціле поле для діяльності. І ми будемо над цим працювати активно.
Угу.
О.
Кстати, что касается, ну, скажем, понятно о целях, о задачах основных партийных, но все-таки хотелось бы поговорить о нашей городской жизни вот непосредственно сегодня. И сегодня, опять же, городской голова отчитался о проделанной работе. То есть это то, что касается каждого из нас непосредственно, то, что мы видим каждый день, слышим о тех или иных мероприятиях. Как вы оцениваете работу городского головы?
<clears throat> Ну, <laughs> це, ну, якби тут,
Вы имеете в виду помягче?
да, якби думав пом'якче сказати, от, тому що, ну, за цей період, поки от у нас цей міський голова, ми бачили що завгодно. У нас Одесу затоплює, Одесу засипає, Одесу, чесно кажучи, світло вимикається весь час, то воду, то світло. Ну, ми в спокої не живемо. Цей міський голова, він такий цікавий, він, мабуть, привчає нас до якогось екстремального. От у мене, ну, багато знайомих, буквально декілька знайомих вчора побили машини. Просто якби тому, що, ну, невчасно було організовано знов таки там розсипання якогось там піску чи там солі, чи як, але не прибрана була дорога. І <clears throat> люди мають збитки через те, що комунальні служби, які під
Ну, которые должны, собственно говоря, это их основная задача, да.
Так, які так. О.
Мы, кстати, часто говорим о том, что вот город готовится к зиме, техника готовится к зиме, и мы вроде бы ждем зиму, и мы уже по календарю видим, что она наступила, и все, а потом раз, и вдруг неожиданно снова у нас наступает зима, гололед, снег, да.
Да. І раптом у нас так, і нічого з цим не зробиш. Тому якось про те, що там, про що можна звітувати при цьому, розказувати про якісь пам'ятники, поставлені приватним способом і ще щось, то до цього стосунок міський голова має, ну, дуже опосередково. От. А про саме господарство міське, яке запущене на сьогоднішній день завдяки цьому нашому сьогоднішньому міському голові, то от про це треба головне. А зараз, ну, на сьогоднішній день, ну, це взагалі по всій Україні, звичайно, така дуже тривожна така інформація, але невиплата зарплат багатьом бюджетникам. У лікарнях людей за свій рахунок відпускають, бо нема чим платити. От, ну, в мене є знайомі, які, власне кажучи, сидять зараз вдома через те, що просто нема чим заплатити. А виступати бояться, бо можна втратити і ту роботу, яка є, якої на сьогоднішній день не так вже й легко знайти.
Угу. Ну, на самом деле, это очень такая тревожная тенденция. Кстати, по всей вероятности, это происходит только по одной причине, что в бюджете, в государственном бюджете страны просто не хватает денег. Казалось бы, почему тогда, ну, если были деньги, почему бы не платить людям зарплату? Поэтому ответ прост, их просто нет в бюджете. И по этому поводу вот какой вопрос. Совсем недавно депутаты приняли бюджет на 2013 год, бюджет государственный имеется в виду. Президент подписал этот бюджет, то есть это основной финансовый документ, по которому нам придется жить в следующем году. Как вы оцениваете этот документ и как вы считаете, как он отразится на формировании местных бюджетов?
Ну, тут треба почати з самого початку, як він приймався. Власне кажучи, бюджет принесли в парламент в день його прийняття. Тобто це ніхто з ним по-людськи ознайомитись не встиг. От, і його там проаналізувати. І, як завжди, було прийнято бюджет, якби помахом <laughs> руки, як завжди там цієї більшості. От, і, власне кажучи, бюджет приймався старою
Ну, старым созывом, да.
Верховною, так, старою Верховною Радою для вже нової.
Это депутаты старого созыва были, да.
Тобто всі проблеми <laughs> будуть мати старим Кабміном подавався, для нового Кабміну. Тобто це, ну, якось неправильно вже з тої точки зору, що хто буде нести відповідальність. Приймали ті, подавали ті, так, <laughs> з них не спитаєш.
Но подавали те, с которых сейчас уже не спросишь, да. Принимали те, опять же, с которых не спросишь.
Так, і вже в цьому, якби, ну, прихована, так би мовити, ну, якісь наперстки, якісь обдурювання населення. От. Але, <clears throat> крім того, ну, так в самому бюджеті там вони кажуть, що соціальні трошки якісь будуть покращення, як ми звикли вже. Да?
Угу.
От, ну, ми знаємо, які у нас покращення, тим більше вже на сьогоднішній день вони планують переглянути цей бюджет, він вже їх не влаштовує. В цьому бюджеті занадто багато, як на мій погляд, уваги приділяється саме силовим структурам,
Ну да, увеличивается финансирование, да.
знову збільшується їх фінансування. А я розумію на армію, тобто це, але це не на армію, а це йде саме тим структурам, які, ну ми знаємо, так.
Угу.
От, для яких потрібні для того, щоб більше боротися з опозицією саме, і саме так що
Но бюджет действительно спорный, хотя, вы правильно говорите, будут вноситься наверняка изменения в бюджет, какие-то поправки, то есть он будет дополняться, меняться.
так,
Это документ, который не принят и точка, и будут, конечно же, изменения. Как он отразится на местных бюджетах? Потому что это тоже основа для формирования местных бюджетов.
ну, <clears throat> відповідно, на місцевих бюджетах це скажеться негативно. Ну, місцеві бюджети, у нас практика те, що цей бюджет формується зверху у нас завжди. От. І тепер, ну, от місто, так, сидить і чекає, що там виділять, як там воно буде. Це вже залежить від якихось таких речей не зовсім
То есть вы считаете, что в этом варианте роль местного самоуправления сводится к нулю, наверняка, да?
так, звичайно. І це одна з головних прагнень, так мовити, партії «Удар» підвищити роль місцевого самоврядування. Власне кажучи, у нас там є і досить серйозні представники у Верховній Раді, які Довго займалися місцевим самоврядуванням, ви знаєте.
Вы имеете в виду Эдуарда Гурвица?
Так, я маю на увазі Едуарда Гурвіца.
Ну, кстати, он очень ратовал, он всегда отстаивал права местного самоуправления и хотел, чтобы эти права увеличивались, расширялись.
Так.
И, в принципе, я так понимаю, что и сейчас, будучи депутатом Верховной Рады, эту политику он и будет продолжать вести.
Звичайно, ми ж і сподіваємося, що Гурвіц Едуард не дасть, так би мовити, Одесу вже ображати. <laughs> Навіть будучи там і вже не будучи мером на сьогоднішній день, але все ж таки ми сподіваємося, що в нас там є, в одеситів є там своє лобі.
Наши люди.
<laughs> Наші люди.
Что ж, понятно. Спасибо большое за беседу. Я желаю вам успехов в политической работе, в политической борьбе. Надеюсь, что все-таки Одессу действительно будут интересы одесситов и интересы Одессы представлять в Верховной Раде, как говорится, на самом высоком уровне, и о нас не забудут. Нас будут, как вы говорите, защищать. Спасибо большое, всего вам доброго, до свидания.
На все добре.
Что ж, наша программа подошла к концу. Я напомню, что сегодня в гостях у нас в студии был член областного совета политической партии «Удар» Виталия Кличко Андрей Карпенко. А я прощаюсь с вами. Всего вам доброго. До новых встреч.